Привіт! Ми чотириста третя група і наш профіль інформаційно-математичний.
Наша головна мета – працювати з комп'ютерами. І дистанційна форма навчання стала нам у нагоді. Стільки практики використання комп'ютера можна собі лише уявити. Та що там комп'ютер? Завдання можна виконувати навіть на телефоні. А коли ми навчалися у стінах ліцею, то на уроках деякі теми розглядалися за допомогою ігор. Наприклад, Майнкрафт або Факторіо.
У нашому профілі панує сімейна атмосфера. Це видно з того, як старші класи допомагають молодшим класам, нібито своїм рідним, а вчителі з нами на одній хвилі і завжди допоможуть з тим, що незрозуміло.
Пріоритетними предметами нашого профілю є математика та інформатика. Математика розвиває наше логічне та просторове мислення, а інформатика, використовуючи математику, розвиває навички, які дозволять нам заробляти гроші.
На інформаційно-математичному профілі вас чекають такі теми, як веб-розробка, програмування, дизайн, нейронні мережі, відеомонтаж, анімація, робота з офісними програмами, у тому числі бази даних, та ще багато іншого. Тому, якщо ти хочеш пірнути у наш всесвіт та приєднатися у нашу сім'ю, обирай інфомат.